Народний депутат Пилипенко, Економічний розвиток.
Народний депутат Пилипенко, група «Економічний розвиток», Полтавщина. Шановні колеги, виступаючи на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи, Президент України Петро Порошенко відзначив як основне його завдання як Президента України – це провести реформу судочинства після, звичайно, припинення збройного конфлікту, який зараз розвивається на сході України. Саме тому Президент України наполіг для того, щоб сьогодні даний законопроект був розглянутий Верховною Радою України. Справа в тому, що дійсно реформа судочинства є основною зараз для України, і навіть якщо даний законопроект не набере тих 300 голосів, ми розуміємо, що він буде відхилений. В будь-якому випадку позиція президента провести судову реформу, вона підтримується нашою групою. Разом з тим, судова реформа може бути підтримана в тому випадку, коли вона здійснюється у тісній співпраці з Венеціанською комісією. А я хочу звернути увагу, що законопроект, який сьогодні подано на наш розгляд у другому і основному читанні, він був повністю схвалений Венеціанською комісією. Фактично, норми, які передбачається прийняти, вони схвалені Радою Європи. Про що йде мова? Я лише наведу декілька прикладів. По-перше, передбачається право кожної особи на справедливий і гласний розгляд своєї справи. Змінами передбачається, що визначення мережі судів, їх утворення, реорганізація відбувається виключно у стінах Верховної Ради. Верховній Раді надається право встановлювати, які суди діють в Україні. Так що, як пам'ятаєте, у 2008 році у нас президент України колишній зробив лівобережний і правобережний окружні суди для того, щоб вирішувати свої питання. Все це тепер має вирішувати по цьому законопроекту саме Верховна Рада шляхом голосування. Вдосконалюється порядок призначення судді на посаду, встановлюються нові вимоги для того, щоб суддя був призначений на посаду. Зокрема, збільшення вікового цензу до 30 років, тобто особи, які можуть зайняти посаду судді, повинні мати мінімум 30 років. Безперечно, що ця новела є позитивною. Разом з тим усувається політичний вплив цим законопроектом, що є досить контроверсійним і дискусійним у цій залі, усувається вплив Верховної Ради на процес призначення і звільнення суддів, оскільки судді, відповідно до рекомендацій Ради Європи і позиції Венеціанської комісії, призначатимуться безстроково, тобто скасовується п'ятирічний строк повноважень судді. В даному випадку інші теж новели, вони теж підтримані Венеціанською комісією. Якщо сьогодні цей законопроект не набере достатньої кількості голосів, а наша група буде підтримувати ці новели, сподіваємося, що президент України так само буде продовжувати той курс, який він взяв на реформу правосуддя. І, безперечно, та ідея, щоб об'єднати і децентралізацію, і розподіл повноважень між гілками влади, і реформу судоустрою в одному документі, теж має право на увагу. Разом з тим, якщо наступний законопроект про внесення змін буде підтриманий цим залом, президенту нічого не заважає розробити законопроект про внесення змін щодо питань судоустрою, погодити його у Венеціанській комісії та внести на затвердження Верховної Ради України. Дякую за увагу.